Ну, да. Все, включили. Шановні присутні, значить, було скликано чергову 78-му сесію Медвинської сільської ради відповідно до регламенту і закону України за 10 робочих днів. Всі депутати були ознайомлені з датою, з часом. На сьогоднішній день на сесію, на засідання сесії прибуло тільки депутати Грицак Вадим Миколайович, Грохольський Віталій Павлович, Кулик Олексій Васильович, Лабзенко Наталія Васильівна, Митяй Михайло Васильович, Огниста Людмила Васильівна, Синиця Володимир Миколайович, Сосула Наталія Валеріївна, Якименко Наталія Миколаївна. Таким чином, кількість наявних депутатів менша, ніж 12, і сьогодні недостатньо кворуму для проведення сесії. На жаль, вкотре ми маємо ситуацію, коли питання, які необхідно ухвалити, за неявку депутатів, ну, відкладаються на інший час. Оскільки нам треба прийняти ці рішення, будемо планувати провести сесію, засідання сесії іншим днем, будемо зізвонюватись, бо у нас стане освіта, я так розумію, скільки палива залишилось, Сан Саныч?
На генератори залишилося 10 літрів палива.
На генератори 10 літрів, а на автобуси?
А на автобуси вже усе вже немає.
Тоді
До понеділка ще є паливо.
До понеділка. Тоді треба буде підготувати, можливо, завтра певну заяву з цього приводу. І все-таки, щоб розуміла наша громадськість, чому у нас діти не будуть їздити в школи. Значить, будемо переводити на онлайн. Це певне безвідповідальне поводження, але у когось є об'єктивні причини, чому не з'явились, у когось, ну, принаймні, без причин. Так? Тому сесія не відбудеться, але оскільки вже всі у нас прибули, я хотів би, щоб ми 10 хвилин вашого часу присутніх зайняти. По-перше, я хотів би познайомити вас з новим начальником відділу освіти, молоді та спорту. Будь ласка, Тарасом Григоровичем Шевченко до трибуни. Ну, представтесь, на сьогоднішній день. Думаю, що да, пару слів, ну, от, щоб всі бачили.
Ну, доброго дня. Перше знайомство. Можливо, трошки невдало, так як по-іншому хотів би представитися, звісно. Но бачу, є проблематика в тому, що відділ, який на сьогодні так вийшло, що я очолив, Буде тормозити від ваших рішень, якщо вони не будуть прийматися.
Ні, від цих присутніх точно не будуть тормозитися.
Ну, і від рішень, да, від рішень депутатського корпусу.
Це.
Трішки про себе. Про себе: 74 року народження. Все своє повноцінне как би робоче життя працював в соціальній сфері, це центри соціальних служб для сім'ї та молоді, керівником 20 років, департамент соцзахисту міста Суми. До позавчорашнього дня начальник служби у справах дітей. Сьогодні ваш колега, я думаю, однодумець, приїхав, ну, так як уже третій раз змінюю місце свого проживання. До цього проживав практично в 10 кілометрів від нашого такого жахливого ворога, який не дає нам спокійно жити ні мені, ні моїй родині. Хочу стати повноцінним членом вашої громади, не тільки повноцінним, але і корисним. Ну, сьогодні в галузі освіти, молоді та спорту, яка мені дуже доречна, дуже, скажімо, моїй роботі завжди, ну, була тісна співпраця, певні знання є, певні знання, я думаю, я отримую від того колективу, який сьогодні формується. І хотілося, щоб була тісна співпраця, так як я також діючий депутат, але своєї селищної ради, розумію всі нагальні питання, процедурність і все інше. Ну, будемо працювати. Я надіюсь на вашу підтримку, на підтримку керівництва. Я її вже, скажімо, оцінив і зрозумів. Бажання є, надіюсь, що воно не пропаде. І надіюсь, що ми будемо тим дружнім колективом, який буде якісно працювати на цій території, і галузь, яка, ну, за той час, який я міг ознайомитись, галузь поки що у нас тормозить. Це мінімум сказати. Але я надіюсь, що все вийде, якщо буде ваша підтримка і моя плідна робота. Поєднання цих двох чинників дасть якісний результат для наших уже дітей.
Дякуємо.
Дякую.
Ну, Тарас Григорович, хочу побажати вам плідної співпраці. Всіх депутатів закликати, якщо у вас є питання, пропозиції, просто взяти телефон і можете спілкуватися, бо у когось діти навчаються, можливо, у вас є побажання, але в цілому дійсно мета, щоб розвинути нашу освіту. Таким чином, зараз кінець року, ну, бажаю вам скоріше вникнути у всі ці питання і рухатись далі. Також хочу, дякую вам, хочу також наголосити, що хочу подякувати Олександру Олександровичу Павленка за те, що він, знаєте, як сказати, на його плечі з травня місяця впала цей тягар освіти. Він достойно справився з всіма завданнями. Звісно, були певні моменти, ми завжди йому допомагали. І за результатами от цього, ну, скажімо, такого великого нового навантаження, яке непритаманно було фахівцю, я вважаю, що можна призначити, ну, це ми як з ним рішили, я думаю, я порадився теж із керуючими справами, що Сан Санича буде головним спеціалістом відділу освіти, молоді і спорту. Таким чином, вже не провідним фахівцем, головним спеціалістом. Ну, думаю, що він це заслужив і думаю, що далі він буде продовжувати вдосконалюватись і допомагати Тарасу Григоровичу, бо, ну, це як треба якийсь час адаптуватись до нових умов. Ну, от така у нас теж приємна новина, тому дякую, Сан Саныч, за вашу роботу. Ви продовжуєте бути в команді. Будемо працювати далі на благо нашої громади. Давайте подякуємо йому. Да. Да. Далі, оскільки у нас одне з питань порядку денного – це питання статуту. Статут готувала робоча група. І в робочу групу у нас входили юристи від Благодійного фонду «Право на захист». І сьогодні вони під'їхали, бо на одній з комісій, бо статут пройшов декілька комісій, на одній з регламентних комісій там була висловлена думка, що це там не на часі і так далі. Тому, якби була б сесія під час розгляду, ви б мали можливість виступити, але оскільки сесія не відбудеться, прошу скористатися, щоб другий раз ви з Києва не їхали, можливістю вас до трибуни, пані Дар'я, я так розумію, це ви, да? Для того, щоб ви ще раз або просто пояснили важливість прийняття статуту і все те, що ви хотіли. Ви ознайомились з комісією, ви дивились
Ну, бо я ж кажу, в принципі, ну, я дивилася, але не можна не коментувати, скажімо так.
відео?
Да.
Да, тому, будь ласка, скільки вам треба хвилин для виступу, щоб...
Мені пару хвилин буквально.
Ну, до 5 хвилин, щоб ми потім уже тоді. Давайте уважно послухаємо. Пані Дар'я, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Дар'я Іванова, я юристка з питань локальної адвокації благодійного фонду «Право на захист». Моя функція – це допомога безпосередньо органам місцевого самоврядування в частині прийняття рішень, скажімо так, внесення змін до рішень, які стосуються, скажімо так, покращення прав місцевого постраждалого населення та внутрішньо переміщених осіб.
Ми допомагаємо громадам створювати програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, створювати фонди тимчасового житла, безпосередньо порядки оцінювання потреб внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб правильно потім, скажімо так, і заходи закладати для майбутніх програм, і, в принципі, щоб розуміти, які, скажімо так, потреби формувати, коли так само до вас ну, звертаються донорські організації. Ось, і важливим було питання, коли ми вивчали певні, скажімо так, досвіди інших громад, розуміння питання, хто такий є мешканець громади. До, скажімо так, початку цього року, 25-го року, офіційно не було в законодавчому полі визначено питання, хто такий є житель громади. І, скажімо так, в деяких областях, в певних випадках були, скажімо так, питання, чи може новомістянин, да, бо ми, скажімо так, зараз відходимо від поняття внутрішньо переміщена особа, ми називаємо там новомістяни, чи може він скористатися певною пільгою, яка зазвичай передбачена для безпосередньо місцевого населення. Ось, і, скажімо так, для того, щоб точково постійно ці питання не вирішувати, так, бо те, що ми вносимо зміни в програми, це одне, а коли статутом передбачено, що мешканцем громади є також внутрішньо переміщена особа і що вона так само на рівних правах користується, скажімо так, всіма, скажімо так, правами з місцевим населенням, це дуже, скажімо так, допомагає. І так само воно все ж таки допомагає і інтеграції людей безпосередньо на місцевому рівні, бо вони розуміють, що вони можуть брати повноцінну участь у громадському житті. Ось, хочу зазначити, що 8 січня 2025 року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законів України про народовладдя. Цим законом безпосередньо є мета забезпечення ефективного регулювання механізмів локальної демократії, розширення форм безпосередньої участі громадян у місцевому самоврядуванні, підвищення прозорості і відкритості роботи органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб. І, знову ж таки, повторюся, нововведенням даного закону є поняття «житель». Тобто житель – це громадянин України, який задекларував або зареєстрував місце проживання на території територіальної громади або фактичне місце проживання, перебування якого підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи.
І, скажімо так, зараз ситуація яка, що до 01.01.27 року громади, вони повинні, по-перше, зареєструвати статути, ну, тобто, якщо в них немає, то створити статути, і, по-друге, внести поняття, хто такий є житель, да, громади в наявні статути. Ось, ми розуміємо, що зараз є певні виклики. Постійно законодавче поле міняється. Ми бачимо ситуацію, яка зараз відбувається з змінами Господарського кодексу, точніше з тим, що зараз взагалі відбувається в законодавчому полі. Розуміємо так само, що є певні виклики перед місцевим самоврядуванням на 26 рік, щодо публічних інвестицій і так далі. Ви самі все чудово розумієте, що потрібно думати далі, як будувати бюджет на наступний рік. І тому ми би вам рекомендували, скажімо так, не відтягувати питання затвердження статуту, бо, як відомо, що статут є безпосередньо конституцією, так, громади, він є, скажімо так, потрібним, і він є тою допоміжною силою, яка надає громадянам впевненість, що керівництво громади, що місцеве самоврядування безпосередньо чує людей і чує їх запити. Тому я прошу вас все ж таки дослухатися до нас, <laughs> до рішення інших комісій і все ж таки звернути увагу на те, що статут зараз необхідний і що його потрібно приймати вже зараз, в 2025 році, і не чекати до 1 січня 2027 року. У мене, в принципі, все. Дякую вам велике за увагу. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся.
Ну, ми розуміємо, що без статуту дійсно не будуть. Перше, що дивляться західні партнери, будь-хто, чи є статут. Ну, такі зміни. Чи як врегульоване питання жителів, як врегульоване питання петицій. Це все в нашому статуті є. Це збірка всіх законів, які сконцентровані в одному документі, які проробили великий час. Тому коментарі, що там не на часі, знаєте як, не на часі що? Створювати робочі місця, не на часі отримувати громади, бути серед інших, хто має статут. Ну, подивіться, ті, у кого є статут, вони успішніші. Тому, я думаю, на наступну сесію треба його буде обов'язково затвердити. І дякую вам за ваш виступ. Дякую вам. Отже, якщо є якісь запитання, ну, крім запитання про плити, зразу повідомляю, до керівництва ТАСАГРО я звернувся. Зараз, якщо зайдемо ще до керівника, бо плити забрали знову на четвертому участку за кладовищем, Тому сказали, що документи є. Чекаємо, є документи чи нема, буду дзвонити керівництву в Київ, щоб цю ситуацію нам прояснили. А то знову виходить якась, ну, взяли, то давайте ми тоді, що всі плити позабираємо, якщо у них нема документів. Ну, якось, ну, неправильна ця позиція, забирати майно громади, яке належить громаді. Але каже, що документи є, розберемось, я повідомлю. До мене є якісь питання? По даті нової сесії тоді, ну що, на телефоні будемо тоді приймати ці рішення, бо вони обов'язкові. Від нас чекають і фронт допомоги, і область, і в першу чергу наші діти. По бензину, ну, Сан Саныч, вже з Тарасом Григоровичем, давайте щось думати, будемо якось вам думати, як позичити той дізель, де взяти його, але ж і попрацюйте тоді, подумаємо, які депутати там не з'явились, значить, через заклади освіти проінформуємо. Дякую.